Усім привіт! Продовжую відкривати найкращий адвент-календар року Pringles. Сьогодні відкриваємо п'ять комірок. Ви серйозно? Хто їсть барбекю? Краще б вже й сирні поклали. Окей, вісімнадцятий номер, де він? Все, постійно крутити. О. Нарешті щось адекватне. Адекватні. Адекватні.
Так може, їм треба було цілий календар таких зробити?
Треба було сирні покласти. дев'ятнадцятий. Вгадайте з п'ятьох разів, який це смак.
Холодець з оцтом?
Який холодець з оцетом? Сір з оцетом. Двадцятий. Щось адекватне нарешті. Адекватні раз, два. Неадекватні раз, два, три.
Ну, смаки, які тобі не сподобались, добре.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім па-па.